Україна не торгує ні своєю територією, ні суверенітетом. Про це заявив постійний представник України при ООН Андрій Мельник на засіданні Радбезу. Він додав далі, цитую: «Ми не на різдвяному ярмарку і не на сумнозвісному черкізовському базарі. Росія хоче, щоб Україна капітулювала, але отримає дірку від бублика, а не Україну». Мельник водночас наголосив, що Київ готовий до конкретних кроків заради відновлення справедливого та тривалого миру. Крім цього, закликав міжнародних партнерів діяти сміливо і рішуче, адже бездіяльність може перетворитися на співучасть у війні.
States of America and all other peace-loving countries to introduce massive secondary sanctions against all those countries who keep supporting Russia's war-making machine.
Ми закликаємо Європейський Союз, Сполучені Штати Америки та всі інші миролюбні країни ввести масштабні вторинні санкції проти всіх країн, які продовжують підтримувати військову машину Росії.
The broader the coalition of states that refuse to subsidize Russian aggression through energy imports, the sooner this war will come to an end.
Чим ширшою буде коаліція держав, які відмовляються субсидувати російську агресію через імпорт енергоносіїв, тим швидше ця війна закінчиться.
Під час засідання Радбезу ООН представниця департаменту організації Кайоко Гото заявила, цей рік став одним із найбільш смертоносних для цивільного населення України. Вона зазначила, що цивільні втрати із січня по листопад зросли на чверть порівняно з 2024 роком. За її даними, загалом від початку повномасштабного вторгнення росіяни вбили майже 15 тисяч мирних жителів, з них майже 800 – діти.
2025 has been one of the deadliest for the people of Ukraine.
2025 рік став одним із найсмертоносніших для народу України.
Civilian casualties between January and November this year were 24% higher compared to the same period in 2024.
З січня по листопад цього року кількість жертв серед цивільного населення зросла на 24% порівняно з аналогічним періодом 2024 року.
These figures continue to increase as the Russian Federation escalates its aerial attacks across Ukraine.
Ці цифри продовжують зростати, оскільки Російська Федерація посилює свої повітряні атаки по всій Україні.